Стипендії для кращих студентів, робота соціального таксі та допомога маломобільним групам населення. Основні питання, які обговорили міські посадовці. Більше розкаже наш Денис Лужний.
Найперше говорили про стипендії для кращих учнів та студентів. Заяви на призначення грошових нагород заклади освіти можуть подати до 1 листопада.
До стипендіатів відносяться не лише діти з загальної середньої освіти, а також профтехучилища, вихованці закладів управління культури, художні школи, музичні школи тощо, ну і, звісно, школи і ліцеї. Також ті студенти, які отримали 200 балів з одного навчального предмета зовнішнього незалежного оцінювання або мультипредметного тесту, у разі отримання результатів 200 балів з кількох навчальних предметів, здобувачі освіти отримали премію за кожний окремий предмет.
Наступне питання – робота соціального таксі. Скористатися ним можна двічі на тиждень або ж два рази на місяць. Усе залежить від того, куди саме людині потрібно.
Послуги з перевезення надаються одиноким громадянам похилого віку, які перебувають на обслуговуванні в територіальному центрі, хворі з хронічною нирковою недостатності, які потребують процедури гемодіалізу, особи з інвалідністю першої і другої групи, які пересуваються за допомогою інвалідних візків, милиць і в зв'язку з захворювань не можуть самостійно пересуватися.
А ще, за словами чиновників, у місті проводяться багато ремонтних робіт.
Ми заклали сьогодні суму на самі переходи близько 2 мільйонів гривень, і ми готові додавати ці кошти для саме облаштування пониження цих переходів понижень, тому що ми говоримо в першу чергу за пониження, за переходи, за ті речі, які найнеобхідніші.
Фактично 2-3 дні йде на одне пониження, тобто в такому темпі ми рухаємося і будемо робити, доки дозволить погода.
За ці кошти у місті планують зробити близько 140 понижень для людей з інвалідністю.